Щороку напередодні Дня Незалежності ми вшановуємо одну із головних національних святинь – Державний прапор України. Згідно з Конституцією, український прапор – це прямокутне полотно з двох горизонтальних смуг однакового розміру синього і жовтого кольорів. Згідно з поширеним тлумаченням, синій колір символізує ясне небо, а жовтий – стиглі пшеничні поля. З любов'ю до України, з повагою до минулого нашого народу ми шануємо символ вільної, демократичної України, сильної й незалежної держави – синьо-жовтий стяг. Під час історичних звершень він став символом боротьби за національні та соціальні права. У ньому втілені віковічні прагнення до миру, праця, краса та багатство рідної землі. 24 серпня 1991 відбулося проголошення Акта про незалежність України. І над будинком Верховної Ради піднявся синьо-жовтий прапор. У серпні 2004 року президент підписав указ про встановлення Дня Державного прапора України, який святкується щорічно 23 серпня.